Вітаю, любі друзі! Мене звати Марина і я рада бачити вас на своєму каналі. У мене тут перелік книг, тому що більшість із цих книг я читала в електронці, як виявилося. І я, значить, вирішила вам поставити ці книги в певному порядку. Тобто у мене буде рейтинг від найгіршої книги до найкращої найгіршої книги. Пропоную починати, беріть щось смачненьке, тому що відео, ну, як на мене, це не саме приємне відео загалом, але, ну, оскільки для мене це погані книги року. Але, можливо, ваші будуть тут улюблені книжки, таке може бути, тому не кидайте в мене тапками, просто пам'ятайте, що це моя суб'єктивна думка. Ну, так буває. Комусь подобається, комусь не подобається. Це окей. Якщо вам подобаються книги, які я зараз розкажу, що вони мені не зайшли і там категорично не сподобалися, це також нормально, тому хочете – дивіться, не хочете, якщо вам там щось не зайде, перемикайте. У мене є багато інших відео, дивіться щось там приємніше для вас. На останнє місце я би поставила книгу «Я бачу, вас цікавить пітьма». На цю книгу в мене є окремий відгук на каналі. Будь ласка, ласкаво прошу його подивитися. І зараз я вам поясню, от уже пройшло там декілька місяців з моменту, як я прочитала цю книгу, і от в мене все більше і більше укорінюється оце відчуття, що книга мені прям дуже не сподобалася. От прям дуже. У Іларіона Павлюка я, окрім цієї книги, ще нічого іншого не читала. Я знаю, що багатьом подобається ця книга, тому ще раз наголошую, не кидайте в мене тапки. Я поясню, чому вона мені не зайшла. А в, у влогові я також про це розповідала. Сюжет книги, значить, в нас є село, певне маленьке село в Україні, чи містечко, я вже не пам'ятаю. І там, значить, трапляється злочин, який намагаються розслідувати, але найперше, що мені не сподобалось, так це те, що з перших сторінок, як я почала читати книгу, я дуже чітко відчувала вайб Стівена Кінга. Справа в тому, що Стівен Кінг є моїм, напевно, що найулюбленішим автором, оскільки я читаю його дуже давно, прочитала в нього вже чималу кількість його книг. І читати Стівена Кінга в українському виконанні дуже-дуже дивно було для мене. От прям дуже дивно. Коли я вже дочитала книгу і е, полізла дивитися відгуки і слухати самого автора, то виявилося, навіть в кінці книги є, здається, післямова автора, де він прописує той факт, що він дуже надихався Стівеном Кінгом, коли писав цю книгу. І от проблема вся в тому, що він особисто для мене не просто надихався, а він фактично злямзив сюжет книги, який просто переніс на Україну, ну, тобто територіально відобразив в Україні.
Ну, я не можу сказати, що це прям погано, просто у мене це викликало обурення. Ось, обурення і незадоволення, і от якось у Стівена Кінга, от мені ця книга, да, я бачу, вас цікавить письма, вона мені нагадала дуже сильно «Необхідні речі» Стівена Кінга і «Салемове лігво» Стівена Кінга. Можливо, щось іще, так от сходу, «Необхідні речі» і «Салемове лігво». І от е, все б нічого, але особливо необхідні речі. Оце прям, прям ніби одне й те саме, просто територіально в різних місцях. І все б нічого, але от у Стівена Кінга містика вплетена в сюжет дуже класно фігурує, вона там класно прописана, ну для мене, наприклад. А от у Іларіона Павлюка мені не сподобалося. Мені не сподобалося, що лишилося дуже багато відкритих питань. Мені не сподобалося, що ем, були моменти, які для мене були нелогічні. Мені не сподобалося, що об'єм книги занадто затягнутий. Ну, от прямо ж занадто затягнутий. Е, загалом там було настільки вже накручено і намудрьоно, що мене книга під кінець просто бісила, просто дратувала. Тому, якщо вам подобається ця книга, це нормально, <laughs> це ваше право. Але мені вона, от я про неї згадую зараз, і вона мене прямо аж мене ж колотити починає. <laughs> Тому що, блін, так невдало зробити те, що так вдало робить Кінг, ну для мене це, блін, ну капець. Як каже моя Ліза, мама, то капець. Тому мені не зайшло, мені не сподобалося, і зараз в мене ще гірші враження, ніж були під час прочитання. На шосте місце я хочу поставити книгу «Мовчазна пацієнтка». А, історія про жінку, яка нібито вбиває свого чоловіка і потрапляє в психіатричну лікарню, оскільки вона не хоче говорити. Довести факт того, що вона його вбила, толком не можуть, але для того, щоб дослідити це питання, вона повинна почати говорити. І от є у нас ще один чувак, лікар, псих-, психолог чи психіатр, який намагається розслідувати цю справу, намагається добитися цієї пацієнтки. І от, значить, там, де розвиток сюжету. Загалом, я не буду вам розповідати, чим закінчилася книга, однак для мене вона закінчилася передбачувано, тому що десь ще на середині книги а, чітко почало прослідковуватися, хто винний. От для мене це було очевидно. Другий момент. В книзі видно, що автор хотів прописати а, момент з одержимістю, да, от цього психолога, цією пацієнткою, ну, і її випадком, і нею як людиною, як жінкою. Але, як на мене, це прописано невдало. А, також є дуже багато моментів, які не описані, ну, якось толково. Ну, тобто вони якісь, ніби автор не захотів а, напрягатися. Ось таке було відчуття. Тому загалом книга мені не понравилась і якби рекомендувати я її не можу. Є інші, набагато більш цікавіші книги, тому якби в мене вона, от зараз знову ж таки в мене відчуття, після вже певного моменту прочитання, в мене відчуття, що не беріть, не читайте. Наступна книга у мене є в папері. Книга, на яку я так плювалася. І чесно скажу, мої враження від неї не помінялися. Розгадай мене та Геремафі. Друга книга з циклу «Знищ мене». На сьогоднішній день мені вже під відгуком про цю книгу написали, що все, що відбувається в цій книзі, все, що так мене дратує, воно все знайде своє логічне пояснення і виправдання всьому, що тут відбувається. І я дуже сильно сподіваюся, що так і буде. Я все рівно буду продовжувати читати цю серію, знаєте, от як в тому анекдоті. Ёжики кололись, но продолжали жрать кактус. <laughs> Так і тут. Я, мені не подобається, але я буду читати, бо мені подобається загальна ідея книги, от загальна ідея цієї історії, вона мені дуже подобається. І все ж таки попереду в нас ще, здається, скільки там, чотири, три, три-чотири книги, то я сподіваюся, що воно випишеться. Але чому саме ця книга попала в найгірші книги року? Тому що тут, окрім ниття головної героїні, от на весь цей об'єм книги просто нічого більше немає. Ну, взагалі нічого немає. А, ну, хоч би що-небудь авторка тут зробила, ну, хоч би світ тут трохи прописала, я не знаю, там ще якісь, можливо, інші проблеми привідкрила, може, би показала, що в світі робиться, окрім того, що ця баришня сидить, ниє в чотирьох стінах і ніфіга більше не робить. М- Хтось каже, що це виправдано, що вона така, от, яка вона є по характеру і так далі. Для мене не виправдано. От перша книга, перша книга з серії, де вона нила, було виправдано. Коли це вже друга книга і всю книгу вона ниє, для мене це вже не виправдано, вибачте, вже скільки можна, пора витерти вже ті соплі, підтягнути ті шмарклі і йти щось робити. Ну, я не знаю, знаєте, найгірша, найгірша книга року, ну, одна із найгірших книг року, а враження, наче я про якісь, не знаю, комедію розповідаю. Е, цікавого сюжету тут буквально на останніх там п'ятдесят, може сімдесят сторінок, все, там є певний екшен, певні події і зав'язка наступної книги. А все остальне можна було взагалі вирвати, викинути і нічого б ніхто не втратив, чесно скажу. Знаєте, у мене навіть відчуття, що це може бути прям самою найгіршою книгою року. Ні, ладно, не самою.
<laughs> Не сам, є там одна сама найгірша, ми ще про неї поговоримо. Ось. Тому, якби, від мене жирний мінус, жирнючий просто мінус, мінус один з п'яти, мінус п'ять із п'яти, я не знаю, ну, погано це, погано, хочу її, перепишіть мені цю книгу, <laughs> що це таке? Мені треба якийсь сюжет, а тут крім того, що головна героїня плаче і жаліє себе, нічого більше не відбувається. Ну так, просто, все дуже просто, так можна просто описати книгу з серії. Далі також буде паперова книга. Ну, тут, знаєте, сюжет книги непоганий, просто мені не подобається те, як це написано. От мова автора, вона просто не моя, не моє, і для мене книга виявилася поганою і попала в найгірші книги року. Кожен в моїй родині когось убив, або перекладено вона, як всі в моїй родині вбивці. Ну, насправді, насправді, я вже говорила про це, але якщо говорити про фразу «всі в моїй родині вбивці», то вона сприймається як ніби кожен член родини навмисно когось убив. Ну, це в моєму випадку так. А ось тут кожен в моїй родині когось убив, трошечки все ж таки, не знаю, може це гра слів, не знаю. Але ця назва сприймається трошечки м'якше, і вона, як на мене, прям більше відповідає от тому, що в книзі відбувається. Історія про те, як наш головний герой, Господі Боже, дай мені сил згадати, спам'ятати, хто то, Ерні. Ерні і брат його, чи то Майклс, чи то якось там. Коротше, розпочинається все з того, що ми знайомимося з Ерні, до якого приїздить його брат, каже йому про те, що він приїхав людину, вбив її, і треба щось із цим робити. Ну, що робити? Вони обоє беруть по лопаті, їдуть в ліс закапувати трупа. Але, як виявляється, труп виявився трошки не трупом, брат трупа добив, <laughs> щоб ти виявився таки трупом. Найгірша книга року. Е, Зрештою, Ерні не витримує, йде в поліцію, розповідає всю правду, каже, я не хотів, брат не хотів, но брат все ж таки це зробив, зробив навмисно, брата садять до в'язниці, дають йому три роки, через три роки він виходить. Це все перша глава книги, максимум друга. Е, брат виходить з в'язниці, і далі події нас переносять в гірськолижний, на гірськолижний курорт, в якесь там зону відпочинку, де всі родичі ось цього нашого Ерні і його брата збираються там в очікуванні ж виходу нашого героя, який вчинив злочин. І поки вони його там чекають, накануні там стається ще один злочин, вбивають ще одного чоловіка. Що мені не сподобалося? Мені не сподобалося те, як це написано. Сама ідея, вона цікава. Але, як виявилося, автор книги, він комік, стендап-комік.
І книга написана якраз таки в комічній манері. Вона із сарказмом, з величезною такою долею чорного гумору. І, можливо, якби я про це знала, починаючи читати книгу, мої враження були б інакшими. Але оскільки я підходила до книги як до звичайного детективу, то і, а, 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 а получила вот это, то <laughs> мені дуже сильно не сподобалося. Плюс мені не сподобалося те, що в книзі протягом сюжету постійно вигулькує автор книги. Тобто ви читаєте, наприклад, думки Ерні, і потім якийсь абзац, і це говорить автор. Але проблема в тому, що мова автора, вона ніяк не виокремлена в сюжеті, і ви, поки не прочитаєте десь половину книги, ви не розумієте, де автор, а де Ерні. І це почало дратувати. Мене просто почало це вибішувати, тому що я читаю, і вже коли я почала розуміти, де автор вигулькує, він мене почав ще більше вибішувати, тому що якого фіга він там вигулькує. Ну, тобто, коротше, книга просто мені не зайшла. Я не можу сказати, що вона прям погана, але для мене мінусів більше, ніж плюсів, тому вона попадає в найгірші книги року. Далі буде книга, яку я прочитала, я вже толком навіть не пам'ятаю, про що там. Книга «Кафе на краю світу». Я її прочитала в електронному форматі, я знаю, що це ціла серія книг, і це, знаєте, в чому проблема цих книг? Ну, особисто для мене. Що це суміш нонфікшену і художньої літератури. То, ну, для мене це не, не вийшло, не зайшло, не окей. А справа в тому, що в книзі є типу якби поради певні, да, як треба жити, що треба робити, от, ну, якось такі. Але немає конкретних прикладів, що з цим робити, як цим користуватися, якихось конкретних важелів, конкретних векторів руху. Це мені не сподобалося, тому що купа води, розмова ніби про серйозні речі, загально ні про що. Результат ноль. Мені просто не зайшло. Я знаю, що є багато людей, кому також подобається ця книга, і взагалі там вся серія, їх, здається, аж чотири, по-моєму, цих книг. Це «Кафе на краю світу», ще там, ще там, ще там. Але я, в принципі, нонфікшн не люблю. Я не люблю, коли мені о, розказують, знаєте, от, ну, із розряду, що гроші можна заробити, якщо, і оце мільйон різних абстрактних причин. Е, я люблю чітко. Гроші можна заробити, якщо підеш на роботу, заробиш гроші. Гроші можна заробити, якщо оце візьмеш і продаси. Наприклад, просто для прикладу пояснюю. А оце розводілово води, що якщо, от там, я не знаю, в звізду повірить, ну, коротше, ви поняли. Е, я не по нонфікшену.
Плюс я також не люблю таку літературу там наукову, типу медичного характеру, от іменно якщо це нонфікшн. Е, не моє. Автобіографії також не моє. Я люблю художку, прямо от художку-художку, все. Мені тако таке. Тому книга мені взагалі не сподобалася, я не поняла в ній прикола. Я, до речі, знаєте, багато навіть коментарів на різних сайтах українських читала, да, де от можна купити книгу фізично. І люди, які пишуть, що їм сподобалася книга, але також пишуть, що проблема книги в тому, що немає конкретних якихось порад. Ну, тобто є проблема, ми говоримо про проблему, говоримо про те, що її можна вирішити, а як її можна вирішити, про це ніхто не говорить. Ну, от, для мене це, як виявилося в черговий раз, нонфікшн – це не моє. Не бийтесь. Не кидайте в мене тапки, не моє просто. І лишилося в нас ще дві книги. Оця. Я коли в неї дивлюся, я прям розумію, що ну, блін, ну <laughs> я витратила на це гроші. Мені прям реально жалко, що я витратила на це гроші. Ну, єдиний плюс – це те, що коли мої діти виростуть, їм буде років по десять-дванадцять, я їм пораджу почитати цю книжку перед Геловіном. Все, це реально дитяча казка, ні більше, не менше. Взагалі у нас тут історія типу про Джека Різника, який намагається боротися зі злом, а, але те, як це написано, для мене це взагалі, ну, не цікаво. Я не розумію, хто говорить, я не розумію, верніше, людей, які говорять, що ця книга страшна, моторошна, атмосферна, тематична, на Геловін підходить. Читала її на Геловін. Я її навіть хотіла читати, от вона тут написана у вигляді щоденника з першого по тридцять перше жовтня. Я її так і думала читати по дню в день. Добре, що цього не зробила, тому що я б її порвала і викинула <laughs> ще, напевно, не знаю, там на якийсь сьомий-восьмий день, тому що перших днів п'ять-шість це ще цікаво, далі це вже ні про що. Загалом історія нам розповідається від імені собаки, знаходимося ми в його голові, звати його Нюх. І на перших там декількох днях, там, я ж кажу, чотири, п'ять, шість днів, це цікаво читати, це захопливо, атмосферно, мило, прикольно. Дальше все, нічого, нічого не відбувається, взагалі нічого не відбувається. Всю книгу ми говоримо про те, що має бути якесь зло, яке може вилізти на Геловін, але з ним треба щось робити, і все. В якийсь момент в книзі з'являються відсилки до Лавкрафта, і от це мені починає подобатися, але це відсилки до Лавкрафта, це не має відношення до Желязни. Відповідно, я, чесно скажу, я в Желязни прочитала половину циклу Хроніки Амбера. Я вже про це говорила в своєму відео а, фентезі-цикли, які я читаю, да, в процесі яких я знаходжуся. І от я там говорила, що Хроніки Амбера, які налічують або там десять книг, або два п'ятикнижжя, я прочитала одне п'ятикнижжя, це е, хроніки Не пам'ятаю, чиї хроніки. Коротше, прочитала перше п'ятикнижжя, мені дуже сподобалося. Це дуже класне фентезі, воно неординарне, воно... Це міське фентезі в якійсь мірі, ну, я би його так назвала. І загалом воно мені дуже сподобалося, і я буду продовжувати читати. Я прям дуже добре пам'ятаю перших п'ять книг, хоча вже пройшло років шість, п'ять-шість. Однак я пам'ятаю перших п'ять книг, і я, напевно, що й не буду перечитувати їх. Я просто продовжу читати. Я знаю, що друга частина – це п'ятикнижжя Мерліна. Я буду його читати, бо мені дуже цікаво. А оце, наче взагалі не Желязний писав, серйозно. Або це дитяча книга, і про це просто ніде не говорять. Ну, серйозно, от є анотація. Щось ми з вами подивимось. Може, в анотації зазначено, що це дитяча книга. Якісь вікові позначки. М-м. Ні, нічого немає. Нічого, ніяких обмежень, повідомлень. Ніде. М-м. Ніде. Це реально книга для дітей десяти років. Вона абсолютно не страшна. Ні, ні капелюшечки. А для сучасних дітей, напевно, років для семи. І остання книга, яку я не могла в цю підбірку не впихнути, бо це була, напевно, що найтрешовіша книга цього року, хоча я її не дочитала. Це в нас «Гудзики та мереживо» від Пенелопи Скай. Так, здається, авторку звати. Не кидайте в мене нічого, я знаю, що багато шанувальників цієї авторки і цього циклу загалом, але те, як це написано, це погано написано. От правда, вже на сьогоднішній день, коли я прочитала вже приблизно десять книг із жанру Dark Romance, я розумію, що конкретно ця книга, ну перша так точно, це Г. І написана вона погано. І ідея, яку несе авторка в книзі, вона якби зрозуміла, але авторка не може виписати цю ідею так, як вона хоче її донести. Тобто, ну, загалом, да, історія про торгівлю людьми, про насилля над жінками, це погано і добре, що про це говорять, про це потрібно говорити. Але в книзі немає ось цієї моралі. Ну, тобто я читаю, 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 і я, я розумію, що, можливо, в кінці, бо я не дочитала цю книгу, можливо, в кінці там є якась заключна ідея, якась мисля, ще щось, не знаю. Але загалом, по ходу прочитування сюжету, я нічого не бачу. Я бачу голі факти. Просто факти, що відбувається, і нічого більше. Плюс для мене прямо з перших сторінок книги було зрозуміло, що станеться і хто в цьому винний. Ну, звичайно, я не розуміла, чим це закінчиться, але, коротше, мені дуже сильно не сподобалося. Я впевнена, напевно, на дев'яносто дев'ять відсотків, от там лишу собі той один, що я не буду цю книгу читати, дочитувати і цикл цей читати. Хоча я так говорила про Аделіну, а я її прочитала. Ну, коротше, не знаю, може там далі авторка якось випишеться, може щось дуже суттєво поміняється, я не знаю.
А, може, якщо ви любите цей цикл, да? Якщо ви прочитали більше, ніж одну книгу, і ви мені можете сказати, що там дійсно щось дуже сильно поміняється, або дуже сильно там якась мораль пропишеться, да? То якщо ви щось можете сказати про цей цикл, напишіть. Можливо, дійсно я поміняю свою думку, я прочитаю цю книгу, і, і щось в моєму житті зміниться. Але на сьогоднішній день це прям найгірша книга року. От я згадую про неї і мене тошнить. Отак. Ну, тобто від того, що там написано, від того, як це написано. Тому ще раз скажу, не кидайте тапками. <laughs> Я не знаю, чи просити вас поставити лайк цьому відео, <laughs> тому що, можливо, я заплювала книги більшості <laughs> улюблені. Але, ну, вже так сталося в моєму житті, вже такі вони мені погані. Ось таких поганців я прочитала цьогоріч, тому я тільки щаслива, що їх не дуже багато. Хоча, загалом я прочитала вже на сьогоднішній день п'ятдесят книг за рік, п'ятдесят своїх запланованих книг. І з них сім поганих, ну, мені здається, що це нормально. Дякую, що дивилися це відео. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалося, ну, або частково сподобалося. Не журіться, якщо я зачепила поганим словом вашу улюблену книгу. Це нормально. Все окей. Вам подобається, мені не подобається, це нормально. І навпаки, це нормально. Тому а, бажаю вам всього самого найкращого. Побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. Тому до зустрічі. Па-па.